Дивіться, це один з кращих моїх днів в житті. Я не побоюсь цього сказати. Ви поняли? Ми зробили. Ви поки що не розумієте, що ми зробили за сьогоднішній стрім. Поки що. Но ми на Twitch каналі зібрали більше 8 мільйонів гривень. Добре? Для мене це. І ми побили рекорд і глядачів, і в цілому зборів, таких зборів я не робив ніколи. Ну, ну, під час повномасштабки я не робив ні разу таких зборів. Ви побили все, що тільки могли побити, ви поняли? Для мене це їбать як важливо. І я, знаєте, що я хотів сказати? Я ніколи не підберу слів, щоб. Ви ж знаєте, я може чуть-чуть зараз в'їбав, ви поняли? Но я на трезву даже сижу. Після окончання хороших стрімів я вам завжди кажу, що ви даєте мені більше, чим я заслуговую. І сьогодні ця віддача і цей збір, і то, як ви це все зробили, це нереально. Ви поняли, я ніколи цього не пойму. І ніколи, ну, я ніколи не зможу бути на 100% вам вдячний за це, і я не зможу цю вдячність описати словами. Знаєте, що всередині душі я, блядь, типа я.
800.